Пукач з Протасовим на службовому автомобілі Hyundai під керуванням Поповичем прибули на бульвар Лесі Українки для незаконного з участю Костенко затримання Гонгадзе. Біля нуля годин десяти хвилин сімнадцятого вересня двохтисячного року, перебуваючи на галявині лісу, працівники міліції за вказівкою Пукача неподалік від місця зупинки автомобіля викопав лопатою прямокутну яму, віднесли зв'язаного Гонгадзе до викопаної Поповичем ями та поклали на землю обличчям вниз. Гонгадзе, усвідомлюючи злочинні наміри щодо нього, став просити не вчиняти, не вбивати його. Незважаючи на це, Пукач, Протасов, Костенко та Попович, діючи узгоджено між собою, продовжуючи, продовжили вчиняти умисні дії, спрямовані на протиправне позбавлення Гонгадзе життя. Запхав до рота Гонгадзе носову хустинку та почав руками здавлювати його горло і шию. При цьому Протасов для подолання опору Гонгадзе з метою вчинення вбивства утримав його за плечі. Пукач накинув на шию Гонгадзе, вперся коліном у ділянку грудей і його лівого плеча та силою став затягувати.